Є речі, про які ми не можемо мовчати, і ми не можемо стояти осторонь. Якщо ви власники автомагазинів, керівники СТО та компаній з власними автопарками і хочете підвищити ефективність свого бізнесу та запропонувати клієнтам якісний продукт за оптимальною ціною, тоді ви тут знайдете, що шукали. Цей бренд має величезний вибір, понад 6 тисяч позицій в наявності для легкових та вантажних автомобілів, більшості відомих європейських та японських марок. Він пропонує як класичну лінійку для бюджетного ремонту, так і преміум серію для найвибагливіших клієнтів. Це дозволяє вам задовольнити будь-який запит на будь-який бюджет. Ще ми єдині імпортери та дистриб'ютори цього потужного бренду в Україні. А це означає, що ви отримаєте його запчастини з перших рук, без зайвих націнок та посередників. Наші ціни – це ваші конкурентні переваги. Як думаєте, який це бренд? Це HART, те, з чим не помилишся. Від деталей підвіски до компонентів гальмівної системи, двигуна, електрики, все, що потрібно вашим клієнтам або вашому власному автопарку, є у нас. Тепер ви знаєте, HART працює на ваш прибуток, а ми, BEG-AUTO, подбаємо про те, щоб усе необхідне було у вас завжди під рукою та без компромісів по якості. Переходьте на сайт за посиланням у шапці профілю або залишайте свої контакти в Дірект, і наші менеджери оперативно з вами зв'яжуться. На байдарках!